Добрий вечір. Сьогодні субота, 31 серпня, і в ефірі черговий інформаційний випуск новин. Одразу про події коротко. Підведено підсумки економічного і соціального розвитку району у першому півріччі 2013 року. Делегація Пирятинської міської ради відвідала польських партнерів. Пирятинський колектив успішно виступив на міжнародному конкурсі у Болгарії. Далі про це та інше детальніше. У четвер, 29 серпня, відбулося розширене засідання колегії районної державної адміністрації. Члени колегії підвели підсумки соціально-економічного розвитку та виконання бюджету району за перше півріччя 2013 року, проаналізували взаємодію райдержадміністрації з райвідділом МВС у сфері забезпечення правопорядку.
Упродовж січня-червня 2013 року діяльність органів виконавчої влади і місцевого самоврядування була спрямована на виконання соціальних ініціатив президента. Спостерігається ріст економіки в районі, відмітила у своїй доповіді начальник відділу економіки райдержадміністрації Ірина Солдатова. За підсумками першого півріччя Пирятинщина на шостому місці серед районів області. Стабільно високі позиції тримає промисловість, сільське господарство та інші галузі району. Розвивається соціальна сфера. Бюджет району перевиконано на 13% і складає понад 16 мільйонів гривень. Виконання плану забезпечено всіма бюджетами району, крім Вікторійського та Олександрівського. Найкращі результати показали Теплівська, Давидівська і Каплинцівська сільради, повідомила начальник фінансового управління Людмила Безушко. Основною причиною невиконання по Вікторійському сільському бюджету стало незабезпечення плану надходжень від товариства «Яромир Агро», по Олександрівському – невиконання показників по платі за землю. Перше півріччя поточного року свідчить про напругу виконання видаткової частини місцевих бюджетів району. Через відсутність казначейського підкріплення грошовими коштами Вікторія, Олександрівка та інші ради базового рівня не можуть використати виділені гроші, в тому числі й на ремонт доріг. Голова райдержадміністрації Микола Купріян був обурений тим, що деякі сільські ради проігнорували районне свято обжинків, зокрема Вікторійська, Великокручанська і Смотриківська. Про стан взаємодії райдержадміністрації із райвідділом МВС у сфері забезпечення правопорядку доповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника райвідділу Юрій Доценко. Він зазначив, що ситуація не з кращих, планує провести ряд змін у роботі правоохоронних органів. Прокурор району доповнив виступ начальника райвідділу і запевнив, що згідно нового КПК жодна заява чи звернення громадян не залишаться без уваги, особливо скарги на працівників міліції. Прийнято розпорядження голови райдержадміністрації Миколи Купріяна із зазначених питань.
30 серпня мала відбутись чергова сесія Пирятинської міської ради. Питання порядку денного були розглянуті на засіданні зведених постійних комісій. Проекти рішень узгоджені і підготовлені до затвердження. Однак у визначений час пленарне засідання не розпочалось.
На 9 ранку у сесійній залі із 30 депутатів міської ради зібралося менше половини. Розпочинати роботу не було законних підстав. Секретар міської ради Олександр Новіков повідомив, що направить листи керівникам фракцій щодо неприпустимої поведінки ряду депутатів. На жаль, є такі, що не беруть участі ні в роботі комісій, ні в пленарних засіданнях, не займаються іншою депутатською діяльністю. Партійні організації повинні дати оцінку такій позиції, можливо, навіть позбавити цих людей депутатського мандата. Була й інша вагома причина для перенесення пленарного засідання сесії.
Вперше за каденцію, за майже 3,5 роки роботи шостого скликання, депутатський корпус міської ради зібрався в кількості 13 осіб, що не дозволило провести сесію, це раз. А основною причиною явилось те, що інформація, тобто проекти рішень, ті рішення, які планувалися розглянутися, обговоритися і прийнятися на сесії, якимось чином, чи з вини розпорядника сайту, чи з вини з тої причини, що казначейством не були проплачені рахунки по обслуговуванню сайту, не була розміщена інформація. Це є значним порушенням, що не дозволяє нам проводити такі міроприємства, такі заходи, ну, тим більше пленарне засідання сесії.
Планується, що наступного тижня буде проведена позачергова сесія, яка затвердить проекти рішень, узгоджені зведеними постійними комісіями 29 серпня.
З 23 до 28 серпня делегація Пирятинської міської ради перебувала у польських партнерів. Мета візиту – поглиблення стосунків між самоврядними органами нашого міста і гміни Лежайськ. У складі делегації перебувала Тетяна Чайка.
З 2011 року Пирятинська міська рада підтримує партнерські стосунки з гміною Ліжайськ Ліжайського повіту Підкарпатського воєводства. Гміна – це в нашому розумінні рада базового рівня. Однак, на відміну від нас, її уряд повністю відповідає за стан справ на своїй території і самостійно вирішує проблеми. Як зауважили у старостаті Ліжайського повіту, якби староста захотів утрутитися у справи гміни, войт або керівник гміни був би дуже незадоволений. До складу гміни входить 13 населених пунктів, де проживає близько 20 тисяч людей. З 2004 року повіт, а за ним і гміна, впроваджують систему підвищення якості адміністративних послуг. За 9 років набутий величезний досвід. У старостаті і гміні на першому поверсі створені пункти прийому громадян, розроблені картки послуг, форми звернення, механізм прискорення розгляду питань і контролю.
Jak mieszkaniec przychodzi do urzędu gminy,
Людина, яка приходить до уряду гміни для вирішення особистих питань, відразу потрапляє до інформаційного пункту. Тут вона одержує всю необхідну інформацію щодо переліку документів, правильності їх заповнення і допомогу. За бажанням документи можна подати до розгляду у цьому ж центрі або ж у відповідному відділі. Члени делегації акцентували свою увагу на вивченні польського досвіду надання якісних адміністративних послуг. Це визначило специфіку візиту і склад делегації.
Делегація формувалась перш за все із працівників міської ради, керуючий справами, спеціаліст звернень громадян, секретар міської ради. А крім того, до складу делегації були включені керівники дозвільних установ районної державної адміністрації, керівник управління соціальних служб, редактор районного телебачення, бо в контексті цього питання нас також цікавила досвід і гміни, і старостату по інформуванню населення про діяльність, про ті рішення, публічну діяльність органів влади, що пов'язано із випуском уже на протязі десяток років старостатом, і гміна вже близько 10 років випускають власні інформаційні бюлетні, де інформують населення про свою діяльність, про ті рішення, які приймаються, яким чином використовується бюджет, ну все те, що цікавить людей, що відноситься безпосередньо до повноважень органу місцевого самоврядування.
Члени делегації побачили, як діють пункти прийому громадян у гміні і старостаті, отримали багато інформації від фахівців, які безпосередньо займаються цією діяльністю. Дійшли думки якнайшвидше впроваджувати польський досвід у Пирятинській міській раді.
Ми планували в цьому році переобладнати перший поверх нашого адмінприміщення саме з обладнанням пункту прийому громадян, куди б люди зверталися і за заявами, і за картками послуг, і просто за наданням окремих довідок. Оскільки підйом на другий поверх у нас досить незручний, це і сходи, а людям або вагітним жінкам, або людям похилого віку досить таки важко робити це, тому от ми плануємо переобладнати перший поверх і облаштувати всі зручності. Причому так продумати весь цей механізм, щоб людина, звернувшися один раз, отримала максимум якісних послуг. Буде відповідальний працівник, який цим займатиметься. Ну і я думаю, що все-таки досвід польський досить таки важливий. Це і реєстрація загальної кореспонденції, це і видача довідок, і проходження кореспонденції повністю по міській раді, а у них на рівні старостату або гміни. Все набагато простіше буде.
Основне завдання візиту було виконане. Окрім того, члени делегації відвідали школи і дошкільні заклади, побачили, як Польща використала період підготовки до Євро-2012, познайомилися з молодим фермером, на якому і таких, як він, тримається сільське господарство Польщі, побували на святі врожаю. Про це та інше дивіться у підсумковому випуску новин.
У першу неділю вересня, а цього року у перший день місяця, підприємці відзначають своє професійне свято. Напередодні в районному будинку культури з цієї нагоди проведено урочисті заходи.
Більше ніж 1500 жителів Пирятинського району зайняті підприємницькою діяльністю. І своє свято вони по праву відзначають ще з 1998 року, коли держава визнала людей з підприємницькою жилкою повноцінними громадянами України.
Шановні підприємці, прийміть побажання міцного здоров'я вам, вашим сім'ям, щастя, достатку, добробуту, сили енергії у здійсненні ваших планів на майбутнє.
Завжди була подяка громади, і щоб ваші люди, які працюють у вас, завжди були задоволені.
В реалізації тих планів і намірів, які ви вибудовуєте для себе, для своєї родини і для розвитку нашого рідного Пирятина. Добра вам бажаю щиро, здоров'я і успіхів.
Велика група підприємців була відзначена керівниками органів влади. Вітали зібрання голова Ради підприємців району Людмила Велігоцька, директор ринку Лариса Вареник. А святковий настрій створили наші самодіяльні артисти.
За своє босоноге дитинство я люблю Україну свою.
Пирятинська талановита молодь продовжує підкорювати міжнародні конкурси. Танцювальний колектив «Стенет» будинку дитячої та юнацької творчості нещодавно повернувся із Болгарії. Із 20 до 25 серпня у болгарському місті Несьобр проходив міжнародний арт-фестиваль «Созвездія Несьобр». У цьому конкурсі брали участь талановиті діти із 10 країн. Пирятинщину представляв хореографічний колектив «Стенет».
Ми, як тільки почали займатися літом, ми поставили ціль, що поїдемо на цей конкурс і отримаємо перемогу. І тому ми ходили кожен день і ніколи не пропускали.
Ходили кожного дня, займалися по годині в день.
«Стенет» представляв сучасну хореографію у другій віковій категорії від 7 до 14 років. Дівчата продемонстрували два танці «На палубі» і «Недетское время». Примітно, що у цьому конкурсі призових місць не три, як звичайно, а шість. Вихованки Тетяни Зубенко отримали одразу дві нагороди – за третє місце і акторську майстерність.
Спочатку було страшно, а потім, коли ми виходимо на сцену, ми знаємо, що ми всі разом, ми дуже багато було репетицій і було вже легше на сцені. Ми виступили краще, ніж на тренуваннях.
Від поїздки дівчата отримали подвійне задоволення. По-перше, набрались досвіду і гідно представили Пирятинщину. По-друге, непогано відпочили на березі моря і познайомились із стародавнім містом островом Несьобр.
Мені запам'яталося найбільше, як ми ходили на море, в басейн, в гору.
Найбільше мені сподобалось саме місто, де ми були. І море сподобалось. Ми ходили, купалися, відпочивали.
Дівчат у поїздці супроводжували керівник колективу Тетяна Зубенко та культорганізатор БДЮТу Алла Тимчур. Із костюмами та витратами допомогли батьки. Футбольна команда «Пирятин» у складі спортсменів 45 років і старших здобула право участі у фіналі чемпіонату України з футболу серед ветеранів, який відбудеться 26-27 вересня у Одесі. У півфіналі наші спортсмени поступились команді «Рішельє» Одеса 0-1 і виграли у ветерана «Хмельник» 2-1. 1 вересня на стадіоні «Ювілейний» відбудеться перша гра другого кола чемпіонату Полтавської області з футболу. Команда «Фортуна Кейбалівка» прийматиме команду «Зеніт» Калайдинці. Гра розпочнеться юнаки о 14 годині, дорослі о 15:30. На цьому у мене все. Завтра із підсумками тижня чекайте Тетяну Чайку. Я ж із вами прощаюсь. На все добре, нехай вам щастить.